І вогні зараз загораються, друзі. Готуємося до старту. Вогні гаснуть. Домінік Хорошайн, до речі, гарний старт. Назар Васильчук трішки прогавив цей момент. І вже Домінік Хорошайн Назара Васильчука атакує. Зовнішня траєкторія для нього, внутрішня буде далі. Павло Денисенко, до речі, гарний старт, зберіг свою позицію. Денис Зосим з Дмитром Лукановим ведуть боротьбу. Денис Зосим, внутрішня траєкторія для нього. І Назар Васильчук програє заразу дві позиції. Дмитро Луканов по зовнішній траєкторії також його атакував. Гарний овертейк від Дениса Зосима. Тимофій Трачак, до речі, фальстарт. Владислав Зелений веде боротьбу з Олександром Сіуновим, який здобув три позиції на старті вже у нас. Денис Зосим на Дмитра Луканова. Сьогодні Денис Зосим налаштований серйозно. Внутрішню траєкторію він пірнає в Бруклендс. Далі внутрішня траєкторія на виході з Лафілда у Дмитра Луканова, але Денис Зосим по зовнішній траєкторії завозить багато швидкості і робить цей овертейк. Але далі буде Копс. Макс Ферстаппен та Льюіс Хемілтон у 2021-му не поділили цей поворот. Зараз у нас аж три пілоти намагаються пойти в нього. Денис Зосим, далі Дмитро Луканов, далі Назар Васильчук вирішили заходити один за одним. 18 сходинки на восьму. Зараз Назар Васильчук, атака в Копс на Дмитра Луканова. Внутрішня траєкторія для нього. Залишає місце Дмитру Луканову, але овертейк робить. І на Дмитра Луканова вже нападає Олександр Сіунов позаду. Але атака ця не вдала. Хоча зарано говорити про таке, внутрішня траєкторія на виході. Дмитро Луканов вилітає, Олександр Сіунов, Андрій Позняков зразу <clears throat> позаду Дмитра Луканова. І там ще Георгій Пачуашвілі теж обганяє Олександра Сіунова зараз. Дмитру Луканову треба сповільнитися, він пропускає просто Андрія Познякова. Хоч би не прийшлося пропускати Євгена Жиленкова. Ну і насправді штрафи за виїзд з Мегетс Бекетс будуть величезні, тому що там далі пряма, на якій дуже багато треба програти. Ух, Назар... Ні, це Георгій Пачуашвілі, вибачаюсь. Зараз розвертається. Олександр Сіунов з Дмитром Лукановим подумали, що вже немає там нікого і можна проходити повороти. Контакт між ними стався, через який Олександр Сіунов вилітає. Ну і це перемога для Павла Денисенка в спринті. Домінік Хорошавін другий, Назар Васильчук третій, Денис Зосим четвертий. Дмитро Луканов за ним п'ятий. До речі, Владислава Зеленого там штраф, шостий Андрій Позняков, сьомий Євген Жиленков, Георгій Пачуашвілі восьмий. Владислав Зелений багато позицій втратив також. По відношенню до Єгора Винокурова Богдан Посіченко зараз вилітає, до речі, ще може позицію втратити. Ой, ще й отримає купу секунд штрафу за те, що, напевно, уникав контакту. Ну, такий штраф може і знятися, якщо чесно.
Владислав Зелений тут з клапса виходив, на сосиску наїхав, ну і покрутився, покрутився. Богдан Пасіченко тут просто уникав контакту, ні за що насправді отримав свої величезні, скільки там, 20 секунд таких небезпечних ділянок, як на тому ж Нюрбургринзі. Щоб хтось бачив фільм «Гран Турізмо». До цього повернемося. Гаснуть вогні у нас. Георгій Пачуашвілі непоганий старт. Євген Жиленков намагається нав'язати боротьбу, але краще за всіх стартує Андрій Позняков, який уже за Георгієм Пачуашвілі. Вилітають дуже багато машин просто за межі треку. Важко це відзначити, хто саме. Ну і Андрій Позняков, друга сходинка. Зараз Георгій Пачуашвілі досить сильно вилітає. Богдан Пасіченко, до речі, чорний прапор, фальстарт у нього. Потрібно буде відбути штраф. Домінік Хорошавін уже шостий. Олександр Сіонов насправді не пропускає Павла Денисенка, його тіммейта. Андрій Позняков атакує у Бруклендс. Наступний поворот після Веллінгтон Стрейт, названий на честь першого у світі спеціального побудованого автодрому в Суреї. А Павло Денисенко атакує на виході з Лафілда, поворот, про який ми говорили у зв'язці з Т1. Називається в честь давнього аббатства. Далі атака одразу на Павла Денисенка. Внутрішня траєкторія для Павла Денисенка. Не збирається атакувати Назара Васильчука. Одразу Домінік Хорошавін просто перехрещує і зберігає, захищає свою позицію удачно. Назару Васильчуку не вистачає все ж таки швидкості на прямій. Ми бачимо Георгій Пачуашвілі зараз атака, до речі, доволі непогано в Мегацбекіс. Георгій Пачуашвілі проривається, просто дуже багато швидкості привозить, на відміну від Дмитра Луканова та Андрія Познякова. Але одразу на прямій, ну, багато притискної сили ми побачили це в Мегацбекетс, але на прямій це Георгій Пачуашвілі не допомагає. Назара Васильчука він пропускає, Домініка Хорошавіна би намагатись притримати, бо це дуже критично насправді для Назара Васильчука, але не вдається, не вдається. Так, машина на прямій не їде, але зараз в поворотах, можливо. Ух, там щось Андрій Позняков і Дмитро Луканов і Домінік Хорошавін, до речі, ламає крило. Так, не зрозуміло, але мені здається, що тут начудили таке, як оба. Обидва, вибачте, пілоти. Ага, Назар Васильчук. А, ну, куди Андрію Познякову було діватись? Точно. А, ось так Назару Васильчуку вбили. Хтось позаду заднє крило вбив Назару Васильчуку просто. О, як неприємно. Ти наче уникаєш цього контакту. Тут Андрій Вепра просто розвертається. Ну, це не цікаво. Тут цікаво, Домінік Хорошавін зараз просто полетить вверх від цих двох. Ось, ну тут... А, ну тут ще хтось позаду підштовхнув, Олександр Стіунов.
Георгій Пачуашвілі намагається атакувати Віледж. Зараз внутрішня траєкторія у нього в залишившійся секції арени. Намагається завершити овертейки, це йому вдається. Четверта сходинка для нього. Денис Зосим позаду одразу Назар Васильчук. Але Денис Зосим має величезну швидкість на прямій, буде контратакувати в Бруклендс Георгій Пачуашвілі. І йому це вдається. У Георгія Пачуашвілі все ж таки більше притискної сили. Хоча, думаю, налаштування плюс-мінус у них схожі. Денис Зосим має менше швидкості. Мегец Бекетс буде за Назаром Васильчуком. Там вже і Георгій Пачуашвілі намагається десь атакувати. Ух, помилочка трішечки від Дениса Зосима. Перехрещує зараз Георгій Пачуашвілі, буде мати кращий вихід. Але чи вистачить цього до кінця Хангар Стрейт? Питання гарне, бо у Дениса Зосима буде slipstream і налаштування в нього більше підлаштовані під пряму. Там вже і позаду і Владислав Зелений, внутрішня траєкторія. Будемо тривати? Ні, не будемо ми тривати. Денис Зосим намагається перехрестити. Там обережно треба Владислав Зелений все ж таки на внутрішній траєкторії. І в піти два пілоти Назар Васильчук і Владислав Зелений їдуть один за одним. Желенков починає виїжджати. Дмитро Луканов заходить в перший поворот, одразу випереджаючи Дениса Зосима. Назар Васильчук одразу за ним. Дмитро Луканов атакує Євгена Желенкова, буде захист від двох пілотів одразу. Дмитро Луканов все ж таки проходить. Назар Васильчук по зовнішній траєкторії, внутрішня траєкторія зараз для нього. Євген Желенков захищає свою позицію від Назара Васильчука. Критично важливий захист для подіуму. Третє місце зберігається за ним. Залишається 4 кола проїхати. Назар Васильчук, Бруклінс, буде атакувати по внутрішній траєкторії. Випереджає його ще до повороту. Зв'язка поворотів Мегец Бекетс. Ну, Євген Желенков прям дуже гарно її пройшов. Звісно, притискної сили більше, напевно, у нього, але на Хангар Стрейт це не допоможе. І Назар Васильчук рівняється з Дмитром Лукановим. Луканов зовнішня траєкторія, Назар Васильчук внутрішня, близько пілоти борються. Євген Желенков завозить більше швидкості, але атакувати в шикану буде дуже-дуже важко. Васильчук по зовнішній траєкторії намагається пройти. Невеличкий контакт, великий контакт потім вже між пілотами, вибивання Дмитра Луканова. Сьогодні Дмитро Луканов в цьому повороті отримав достатньо, мені здається, вже. Він цей поворот зненавидить просто <laughs> всіми фібрами своєї душі. Назар Васильчук має зовнішню, порівнявся, тут щось не вдалося. Ну, да. Мав таке, як уникати контакту Назар Васильчук. Навіть, ну, робота після гонки буде дуже-дуже цікавою, так? У суддів. Ух, Євген Желенков. Що сталося з Євгеном Желенковим? Їхав третім, а тепер третій Денис Зосим. Просто помилка невже.
Просто помилка від Євгена Желенкова, і Денис Зосим потрапляє на подіум завдяки цьому. Колесо в колесо цей поворот пілоти. Павло Денисенко виходить зараз із Клапс і перемагає в гран-прі Silverstone. Вітаємо його з першою позицією, з перемогою. Назар Васильчук другий одразу за ним, третій Денис Зосим. Ну і там боротьба, Хангар Стрейт якраз підходить до кінця. Андрій Позняков за Домініком Хорошавіним проходить один за одним. Ну і 5 десяток тут же в шикану, напевно, атаки не буде. Четвертий Дмитро Луканов, п'ятий Євген Жиленков, шостий Владислав Зелений, сьомий Єгор Винокуров, восьмий Георгій Пачашвілі, дев'ятий і десятий Домінік Хорошавін та Андрій Позняков, відповідно. Переходимо до переможця цього гран-прі, взагалі переможця і спринта, і переможця гонки, який стартував з восьмого місця і прорвався в гонці і переміг. Павло, також тебе запитаю про той масивний інцидент, що там тобі вдалося уникнути контактів чи не дуже. Ну і про гонку взагалом.
Всім привіт. По-перше, хочу подякувати Денису та Назару за привітання. Так, що я можу сказати? Ну, мене просто, я не знаю, сьогодні Господь Бог мене врятував <laughs> на тому першому колі. Напевне, добре, що я пропустив тоді Домініка і Назара <laughs> вперед. В принципі, там не сильно хотів з ними боротись спочатку. Але так, після інциденту зрозумів, що, в принципі, у мене темп є, але знаючи Назара, який він <laughs> шустрий, я не розслаблявся, тим більше після першого пітстопу зрозумів, що насправді гума вже так підмирає, тому треба було трохи менеджити. Побачив, що, як і очікувалось, Назар вже під'їхав, вже був другий, в принципі, геп все одно був досить безпечний, 10 секунд. Тому я просто вже доїжджав собі спокійно і, в принципі, нарешті перемога в головній гонці. Це було прям для мене такою головною ачівкою перед кінцем сезону нарешті виграти головну гонку, тому що спринти вигравав, а от в головних гонках щось завжди або я, або мені просто не щастило завжди, тому досить радий сьогодні результатом.
Так, вітаємо тебе з перемогою в основній гонці. Ну і
Дякую.
відіграв сьогодні дуже багато очок до конкурентів, особливо там за друге місце у вас там розгортається прям дуже-дуже величезна боротьба.
Так, у нас там боротьба, треба перевірити, бо я давно не перевіряв насправді, що там по очкам. Треба передивитись.
Да.
Так, все, дякую, всім гарного вечора.
Тож вітаємо тебе, да? Да. Вітаємо тебе з перемогою, відпочивай і готуйся до наступного етапу.
Так, дякую.